Всім привіт, друзі! Сьогоднішній випуск починається з ловлі ось такого трофейного окуня на річці Уж. Знаходжусь я в Бехах, давно я не був на цій локації. І сьогодні вирішив я поїхати саме таку трохи вітряну погоду, покидати на якісь рачки з берега. Ну, такий сьогодні буде відпочинок на природі. А далі у цьому відео буде саме цікаво, тому не перемикайся. Поставив я спочатку 45-й флюр, думаю, щука не обріже, але тут така буває крупна щука клює саме на цій локації. І я брав 50-й флюр, ну побачимо, чи буде окунь клювати. Я думаю, буде клювати. Клюнув ось на межі берега і очерета, така тут впадина є. Я це місце гарно знаю, тому що ми з батьками тут часто зимою рибачимо, і вже, по суті, пізня осінь. І по цими берегами окунь повинен бути. Але дуже такий от неприємний сьогодні вітер в цьому місці. І на четверку буде важко ловити, вона буде швидко падати, але вибору буде небагато. Може, в прилові сьогодні попаде якась непогана щука. Я думаю, вона тут теж також по цей берег повинна виходити, тому що у нас зараз перед зміною погоди йде погода. Останні два теплі дні, а там далі йдуть сніга. Я думаю, повинна риба побрати, бо сьогодні у нас західний вітер, а це дуже хороший вітер на цю річку. Плюс тиск хороший, атмосферний. 750, він рівний, рівний вітер. От зараз декілька днів іде західний вітер. Тобто стабільна погода. Я думаю, сьогодні ми ось якусь ще окуня повинні точно зловити. Ну тут він завжди клює, ці місця я добре знаю. Просто треба кидати далеко, а проти вітру важко кидати, щоб за вітром було б хорошо. О, друзі, була покльовка окуньова. Знову зійшов. А зараз я трошки коротко ще розповім про снасть, з якої я почав. Почав я ловити із своєї легендарної сенсори Solaris. Взяв я сьогодні цей спінінг, тому що треба буде кидати далеко, вітряна погода. Більш того, що будемо приходити на 4 грами, зараз у нас стоїть чебурашка 3 грами. І ось такий у нас рачок. Класний рачок, показав себе перед цим у випусках дуже класно. Ну і клюнув у нас такий ось 200-грамовий, навіть 250-грамовий окунь. Клюнула самка. Перед цим був сход, я думав, зачепив за якийсь очерет. І потім я зразу знову протягнув і зробив покльовку. Нічого, зараз будемо продовжувати ловлю далі.
Надіюсь, ми не будемо плавати, бо не хотілося б таку холодну воду ще покупатися. Тут теж таке цікаве місце. Спочатку хочу цей затон обловити, а потім підемо далі. Шукати окуня. Друзі, гнався і вхопив під самими ногами. Я навіть бачу, як він клюнув. Дивіться, які окуняри клюють. Це ж просто монстри, а не окуня. Дивіться, які. Дивіться, друзі, які окуня клюють, як слони сьогодні беруть, я в шоці. І покльовка була саме, в мене виходить, я вже виймаю приманку і бачу щось, якийсь рух хижака. Я просто зависаю як балансир у лунці, просто нічого не роблю, він просто хапає цього рака. Ну дивіться, який окунь. Ну це окуня, ну 250 грамовий окуня. Ну сьогодні може проб'є крупняка на день, може яка там мегатрофейна щука вийде в таку погоду. Було б цікаво її зловити. Вже два гарних окуня буквально за 5 хвилин. І причому крупні, тут такі зимою, ну, не часто клюють. Друзі, ну це просто якісь слони клюють, а не окуня. Я в шоці, який окунь. Тут ну, для цієї річки, а це де я сьогодні рибачу, для цього затона, ну такі тут зимою не часто клює. І сьогодні видно крупний окунь клює, він просто виходить з очерета на цього рака. Цей взагалі клюнув під ногами, він десь видно таке стає, що в цьому очереті, де я зараз веду. І покльовка на очах була, я вже підняв, вже, ну, поверху плив рачок. І просто він виплив. Капець, які окуняки. Просто що проблема того, що він тут розкиданий стоїть. Тобто він один стоїть на невелику ділянку. Якби він тут збився по-справжньому, і його був ход, такі окуня брали б один за одним.
Змушений я ставити 4 грама, тому що летіть взагалі не хоче. А кидати треба тут достатньо таки далеко, тому що робоча бровка, вона аж за метрів 50 від нас, це точно. Ну, тут чуть менше, десь метрів 35, я думаю, до той бровки. І це на ній тільки і клювало. Тому що під ногами тут, під берегом, тут більш літом клює, не в таку пору. Ну і плюс парусність висока, тройка легка, такий вітер. Ну, я не знаю, я побачу. Якщо, я думаю, десь попадемо на якусь активну щуку окуня хорошу, я думаю, він і на четверку вальне. Просто що вона дуже швидко падає, і буває, риба хоче такого, ну, ідеальної подачі, зависання, і може це грати трохи в мінус. Я думаю, можуть почати сходи або якісь промахи. У нас тут таке достатньо перспективне місце. Тут таке йде каміння, і тут, <laughs> ну, щука частенько бувала, колись влітала. Тут камінь такий йде. Таке плато даже, можна сказати, перед нами. Ну, це буває, вона по такій погоді виходить сюди. Така щука хороша. Кіло і вище. Якщо навіть на мікроджиг зловить щуку грам 700, кіло, це вже рибалка, можна сказати, мега феєрична на цьому місці. Дуже сильний вітер піднявся. Вже ловить дуже некомфортно на мікруху. Та, мені кажеться, і окунь трохи перестав вже клювати. Вийшло сонце, це більш погода щуки почалася в таку пору. У нас вже зараз обід і окунь, я думаю, перестане зараз. Він завжди перестає в обід.
Достатньо таки, друзі, давно не було покльовок. Я обходив багато, ми вже і пообідали, приготували їсти, все. І я ось знову повернувся на це саме місце, де я був. І ось мені вдалося зловити такого теж гарного окуня, і він взяв на іглу. Так ось, вона вже така в хлам розбита. І 4-грамовка. Перед цим була покльовка, видно, він не засікнувся. Ну і такий ось гарний, непоганий ладошечний окунь, такий грам 150, з чіткою подачею, і в принципі я його зразу з другої проводки зловив. Зараз ми його випустимо і продовжимо нашу риболовлю. Такий краса, ну, гарний, дуже гарний окунь клює. Потемніло трохи, хмари найшли, і це зразу клюнув. Бо ясно було, то взагалі нічого не клювало. Клюнув під ногами, під берегом на іглу, яку я можу зараз уже дуже далеко кинути, тому що рачок так повітря не ріже. Клюнув теж він так от десь від берега метрів 5. Тобто він тут також стоїть, просто треба його трошки просити. Буває, сильно вітер заважає, такі пориви, що важко ловить. І не відчуваєш взагалі нічого, хоч навіть стоїть 4-грамовочка. Зараз просто трошки притихло і він зразу клюнув окунь. Я по цьому березі, в цих місцях тут не ходив уже 1000 років. Воно вже так позаростало з роками, що того лозняка в житті ніколи не було. Чи що це таке, якась акація позаростала. Я так берусь, тут є така. Я бачу, тут хтось ламав, чи що? Тут у нас є така цікава бровка. Тут так тихенько, зараз тут вдасться, я думаю, нам може якусь щучку зловити. Воно таке кам'яне іде. Було окуня колись брали хороші, зараз не скажу. Тут зимою буває, воно теж непогано ведеться окунь на мормишку. Подивимось, що тут буде. Тут таке все в валунах, в камнях. І окунь як десь і буде, то я думаю, він клюне.
Уже у нас виходить обід, ранок, по суті, як можна назвати було ранком. Ну, плюс-мінус пару покльовок, пару окунів, три окуня непоганих вдалося підняти. Ще залишається у мене одне резервне місце, я думаю, зараз туди зганяємо. Вийшло сонце, я думаю, хтось вас його і впізнає. Тому що ось я ходжу по широкому, то ніякого кльову я не бачу. Води бачу ще багато. Стоїть вода і риба розбавлена водою, її не так багато, вона не така збита і ще й може кльова навіть немає. Тобто важко на такому широкому її знайти. Тому зараз, я думаю, поїдемо на річку Уж, де така більш вузька ділянка, і постараємось там пошукати, тому що під кінець вже виходить ловлі на цих широких місцях, у мене почало більш брати на іглу. Може, там поставлю теж іглу і зменшу сам шарнір, тому що в мене він 4 грама швидко падає. Може, поставимо там двоєчку з половиною, може дасть погода половити, тому що тут дуже сильний вітер, боковий, і по цій причині я не можу легкий груз поставити, тому що воно толком нікуди не летить. Там буде більш вузька річка, думаю, буде цікавіше. Приїхав, друзі, на одне таке достатньо цікаве місце. Бачу, тут навіть якісь пачки лежать фанатіковські, якийсь мега карась клював, чи що. Скидають воду, приманка просто вилітає. Важко буде знайти якийсь кусочок, де є риба, але може щучка клюнуть. Тобто тут щучка є, я знаю, вона спокійно може взяти. Якби не скидали воду. А, щось є, чи що? Да, друзі, був окунь. Був окунь. І він відчепився. Кстати ж таки, ну, хороший такий непоганий ладошечний окунь був. Ну, під ногами, це не щука була. Так що четверочку, в принципі, можна ставити.
Тут таки закручує під берегом, оце він і вхопив. Бачите, з першої проводки риба є, то вона клює. Трава. Так, просто що я тут не ловив, а коли тут воду скидуть, я не знаю, такі, знаєте, локації, ложбинки, де воно. Ну тут вроді за такий закуточок, я думаю, тут щось буде. Не знаю, наскільки тут глибоко в цьому місці. Я думаю, щось може бути. Цікаве місце. Ну, яка щучка десь, чи окунь хороший може стояти спокійно. Якісь, друзі, одні сходи, дивіться, знов стягнуло приманку. Такий як ото окунь був. Чи то щука була? Таке як щука була, я не знаю. Тож тут не глибоко насправді, воно таке якось торкнуло і її зразу почало вести. Ну, може, щучка невелика або окунь непоганий. Вже ту іглу розбили повністю просто. Тут такий карман цікавий виходить. Оце воно тут клює. Підйом не глибоко. Четверка достатньо швидко падає. Друзі, щось взяло. Щучка невеличка взяла. Невеличка щучка взяла. Ну, ось така ножовка, шнуровка клюнула на іглу. Покльовка була під ногами, під корягами, я до коряг кинув, бо я знаю, тут є зачіп, така колода посеред річки. І от буквально така двосоточка клюнула на іглу, 4 грами. Подача була чіткою, я думав, окунь хороший, але це була щука.
Ти зубця?
Да. Клюнула ось під лозою виходить. Затаїлась під течією, контролювала. І оце вона тут клюнула. Я не думаю, що там їх декілька стояло, мені здається, там вона одна була. Така ложбинка така піщана йде. Закрутка. І оце в цій закрутці вона й стояла. О, щось є, друзі. Блін, окунь був. Окунь був, напевно. Більш всього, що це був окунь і був гарний окунь. Я спочатку не зрозумів. Тільки щучку зловиш і зразу буває покльовка окуня за нею зразу йде. Це, видно, якийсь один там стояв.
Цікаве місце достатньо таке. Якраз є можливість взяти бровку течії. І я думаю, тут десь якийсь окунь должен ховатися. Під цей затон справа. Щучка якась должна десь бути. Просто що тут багато ну, риби немає на цій локації. Тут треба єсть. Що це таке? Ну, щупачок взяв. Щупачок. Бачите, такі щупачки клюють. Геть малесенькі. Ну, риби небагато. Даже не успіла мені доказати. Ну таке. На мікруху, що стоїть, те й клює. Ну що це, щука? Це не щучка така, ножовочка така малесенька, бачите. Хай пливе. На іглу, також я перед цим згубив свою з машини маслом, то знайшов червону. Ну, на червону клюнула, як он була. Я думав, окунь хороший взяв такий супротив. Ну, це була щучка невелика. Бачите, зразу сказав, що на цій бровці щось повинно десь бути. Вона в траві стояла просто. А тут частенько, коли води мало, а тут частенько ганяє під цим перекатом. Зараз ще трошки похожу, покидаю на. Вже й не знаю, що поставити. Чи когось твістера, чи рачка поставити, такого, як я починав. Я думаю, цього рака поставимо. На його все-таки крупняк клює побільше. І окунь буває на його гарний лупить, і щука буває на його непогано. Тоже клює на цього рака. Бачу, якась там риба вдалі ганяє трохи. Зараз быстренько його поставимо. Тому що місцями все-таки ходиш, четверочка трошки багато. Надо двойка, тут тройка від сили. Течія сильна, вузька річка, і ігла дуже швидко падає. Окунь, мені здається, навіть не встигає її вхопити просто.
Бачите, друзі, прийшов знову на першу позицію, де зловив щуку. Я вже змінив, і рака ставив. І назад поставив іглу. Тільки поставив вже не червону, а таку в кольорі теж машинне масло. І зразу окунь зійшов. І непоганий ще окунь був. Ну, 4 грама це тема, бачите, вона... Я знав, що буде багато сходів, тому що окунь не встигає просто. Вони швидко падають. Воно як по дну чертиться. Ну, таку іглу поставив. Оце на її хоч зараз, хоч трошки, хоч щось почало клювати. Тому що на рака взагалі мовчить. Взагалі. А це на іглу трохи хоч якісь щупачки прокльовують невеликі. І пару, ну, таких непоганих окуньових сходів було. І все. Я думаю, якби не вода, я б більше б зловив би риби. Я сьогодні находив приблизно кілометр по річці. Клювало воно ривками і клювало воно не по всій річці. Якщо я знаходив місця, де окунь стоїть і стоїть гарні, як це було на початку риболовлі, то знімався сильний вітер, но ловить було просто нереально. Неможливо, воно дме, тягне, я нічого не відчуваю, кинуть далеко не можу, але одним словом неефективно. Якщо я ось захотів переїхати сюди, на цю локацію, то тут проблема в тому, що почали просто скидувати воду. На піку зараз воно. Я думаю, якби води було менше, не така сильна течія, я б тут покльовок побачив би більше. Ну, я тут зловив дві невеликі щучки і пару у мене було сходів. Я думаю, десь три сходи це були окуневі, і вони були непогані. Такі ті окуня, ну, з долоню точно були. Тобто, майже десяток рибин, я взагалі вважаю, що для цього дня вітряного, для мікроджига це непогана тема. Якщо спочатку він побрав на крупного рака, то під кінець цієї рибалки він брав на іглу. Класно на неї бере буває, особливо коли риба дуже пасивна. Може, я ще в скорому часі приїду на мікроджиг, тому що я дивлюся, там якісь морози стоять, сніга, і не знаю, як воно буде. Чи буде той лід, чи не буде, чи корочка і не походиш. Тому, думаю, може завтра приїду, може на днях. Тобто, в скорому часі, по ідеї, повинен знову вийти на каналі випуск про мікроджигову тематику на річці Уж, а може поїду на якусь іншу річку. Ну, а ви підтримайте це відео лайком, напишіть свою думку в коментарях. І всім до побачення.